Три основні причини втрати чіткості овалу. Після цього ви зрозумієте, що для того, щоб зробити овал більш чітким, позбутися брилів і обвисань, не потрібно нічого різати, відкачувати, тому що це лише маскує ці причини. І все одно це все буде повертатись. Нам потрібно саме пропрацювати з причинами для того, щоб ваш овал став більш чітким. Зона другого підборіддя підтягнулася. І це все реально зробити своїми руками. Отже, слухайте уважно. В кінці дам дуже класну техніку, якою ви зможете одну з причин самостійно вже сьогодні пропрацювати. Отже, перша причина. З віком у нас зменшується кількість колагену, еластину і гіалуронової кислоти. Крім того, підшкірний жир та м'язи ніби спадають, шкіра стає менш пружною і, звичайно, контури обличчя ніби не тримаються. Тому тут обов'язково потрібно працювати з відновленням об'ємів та пружністю тканин. Друга причина – це порушення постави і міофасціальних балансів. Звичка сутулитись, напруга в шийному і грудному відділі – все це призводить до того, що порушується лімфовідтік і, звичайно, відбувається застій венозної крові. Це все провокує, в свою чергу, посилення набряків. Звичайно, набряки перерозтягують шкіри і відбувається на що провисання, особливо в зоні нижньої третини обличчя, відбувається формування брилів так званих. Отже, що потрібно робити, щоб цього не було? Звичайно, працювати з поставою і з відновленням міофасціальних балансів. І третя, одна з основних причин є спазм жувальних м'язів. Жувальний м'яз – це найбільший м'яз нашого обличчя, який відповідає за форму нашого обличчя. І цікавий факт, з віком в дев'яносто дев'яти відсотків людей цей м'яз знаходиться в спазмі, тому не дивуйтеся, що після навіть якихось дороговартісних косметологічних процедур все досить швидко повертається. Це відбувається саме через те, що жувальний м'яз спазмований. З цим обов'язково потрібно працювати, і зараз я вам покажу, як швиденько його розслабити.
Отже, дівчата, будемо працювати по всій поверхні жувального м'язу. Для цього ми ставимо подушечки пальців на жувальний м'яз і масуємо глибокими такими вкручуючими рухами від центру до периферії. Проходимося вздовж цього жувального м'язу і заодно ми будемо з вами тестувати, в якому стані знаходиться м'яз. Якщо болісні відчуття є, значить є спазми, трошечки довше зупиніться на цій зоні. В ідеалі помасувати так одну хвилину. Наступна вправа класно нам видовжує цей м'яз. Робимо так, як я показую на відео. Єдине, що застереження, робимо це максимально повільно, не поспішайте. Ви маєте відчути, як прям розкочується цей м'яз. Роби ці вправи кожного дня. Ну а якщо хочеш отримати усі найдієвіші інструменти по роботі з чітким овалом і отримати такі ж нереальні результати, як отримали наші учениці, переходь за посиланням в шапці профілю.